Святковий концерт з нагоди 80-річчя з дня заснування Українського товариства сліпих розпочали молитвою.
Завод торгового обладнання, електро.
Серед присутніх в залі незрячі мукачівці, керівництво міста, представники організації та ті, хто стояв біля витоків товариства.
Вашого керівництва, дозвольте мені, як це завжди прийнято.
Мукачівська організація УТОС була створена у 1946 році, а першим її головою став Євген Дзямко.
Перед УТОСом на заводі Мукачев прилад.
З вітальним словом до винуватців свята звернувся мукачівський міський голова, який також в минулому
І сьогодні будемо чути доповідь, де більш подробно буде сказано. Але
Я трошки вам розповім, в ресторанах взагалі темно.
працював на цьому підприємстві.
зараз далеко не той, що був. Тут втрутилася об'єктивна причина, яку я можу назвати. Це все ж таки ті процеси, які тоді робилися вручну. Сьогодні науково-технічний прогрес на місці не стоїть, розвивається, і сучасна автоматизація технологічних процесів привела до того, що без участі людей вже багато виробів, які УТОС колись виробляв, робиться без участі людини.
Найбільший розквіт Мукачівського УП «УТОС» припав на час, коли тут працювало близько тисячі інвалідів зору. Зараз підприємство переживає нелегкі часи. З 76 людей, які тут трудяться, задіяні на виробництві всього 5 інвалідів. Безперечно, мукачівському підприємству «УТОС» потрібне відродження.
УТОСом на заводі Мукачев прилад.
За словами представників організації, з допомогою міської влади є певні напрацювання, але цього недостатньо.
І навіть зараз далеко не той, що був.
Потрібно, щоб держава звернула увагу на незрячих людей.
Вашого керівництва, дозвольте мені, як це завжди прийнято, вручити.
У нас дуже хороша зараз співпраця є стосовно соціальних проблем з міською владою. Працює комітет з доступності, членом якої є, і зараз вже напрацювання йде такі, планується озвучити маршрутні автобуси. Ще би дуже треба нам поставити озвучений світофор по вулиці Індустріальна і Свалявська, там біля автопарку.
На жаль, держава сьогодні не підтримує на належному рівні незрячих людей. У місті не створені умови для тих, хто не бачить.
Зрячі люди за кордоном дуже і дуже сильно цінують,
Та чи не найбільша проблема з працевлаштуванням цих людей.
В нашому місті є школа для слабозорих діток, де після закінчення якої вони не можуть працевлаштуватися. Ну, певні одиниці йдуть десь вчитися, але переважна більшість діток-інвалідів не мають змоги працевлаштуватися, і це дуже-дуже погано.
Лише на обліку первинної та територіальної організації УТОС в Мукачеві перебуває більше 400 інвалідів зору. Є ще багато людей, про яких невідомо. Незрячі мукачівці щиро сподіваються, що на них звернуть увагу не тільки в день свята.
які готуються у цьому ресторані та які офіціанти подають.
Найкращим працівникам організації на святі вручили почесні грамоти виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Теплу атмосферу, що панувала в залі, доповнила концертна програма, з якої виступили незрячі або слабозрячі виконавці.
Гудачек з поезією.